Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продав акції компанії Super Micro Computers і ось чому. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. У самого брокера Trading 212, через якого я купував і продавав, видно так само, що ось sold, продано мої акції Super Micro Computers. Звичайно, це все я вніс в свою таблицю, купівлю, продаж акцій і вирахування податків. Ну і тут можете бачити, що такого-то числа по такому-то курсу рахувалося. Звичайно, на такому сайті беремо курс валют, якщо ви в Польщі, або на курсу валюту України, Національного банку України. І тут вписується, і воно автоматично, полуавтоматично рахується. Ну і в принципі видно, що було в плюсі, що було зароблено. В загальному цю компанію маю досить недавно, десь місяць назад я її собі купив, після того як компанія повідомила, що від них пішов аудитор, і ціна на акції різко почала падати, бо їх підозрювали у шахрайству, що вони там щось мутять зі своїми звітами. І тоді, як я писав собі в Телеграм, що я там докуповував їх по 20, перед тим я їх купував там по 25, здається, от, і потім усереднював собі ось тут, якщо подивитися, 18 числа я публікував в Телеграмі у себе. До речі, підписуйтесь на Телеграм, там інформація виходить більш актуальніше, точніше, більш оперативніше. І там я показував, що ось я там докупив собі по 20 доларів. І вчора я написав в Телеграмі, що я продав ці акції там по 38 доларів і заробив на них за місяць десь плюс-мінус 50%. І причина, чому я це зробив, так само написав це в Телеграмі, що причина, можливо, в п'ятницю вони вилетять з індексу. Це лише домисли, це думають, що так може бути, може так і не бути. Я для себе вирішив, що подивимось, що буде в п'ятницю, тобто 13 грудня, зовсім ось скоро. Власне, сама стаття ось так виглядала на Yahoo Finance. Акції Super Micro Computers впали за один день на 8% із-за того, що пішли слухи, це лише слухи, що вони можуть вилетіти із індексу NASDAQ 100, і на їх місце може стати або, наприклад, Palantir, або компанія MicroStrategy. В загальному компанія заявляє, що до 25 лютого вони 25 року вони хочуть подати всі свої звіти, які вони не зробили раніше, щоб не відбувся делістинг з індексів. Ну і всі якби кивнули головою, що окей, добре, ми там подивимось, почекаємо. Але є одна така річ, що сам індекс NASDAQ 100 буде робити ребалансировку до 13 грудня. Тобто 13 грудня вони роблять ребаланс, і якісь компанії виходять, якісь приходять. Просто у них на цей день запланований ребаланс і все. І звідти пішли слухи, що можливо їх виключать із індексу NASDAQ 100. Не путайте з різними ETF-ами на індекси, бо індекс NASDAQ 100 ось, наприклад, так виглядає. І тут можете собі бачити різні компанії, які там є, і так само Super Micro Computers, поки що вона тут є, можливо, вона і лишиться після п'ятниці, після 13 грудня і далі. Подивившись на сам графік ціни акцій, то бачимо, що от вибрати тут за 5 останніх днів, то бачимо, як компанія після 9 числа вже почала падати і 10 числа ще більше впала. Хоча, якщо взяти інші компанії, наприклад, Palantir, який має зайти на її місце, то ми бачимо, що так само після 9 числа вона теж впала, хоча мала б відносно почати рости активніше, якщо їх туди включать, тому що коли додають до індексу якусь компанію, то більшість ETF її собі там додає, і із-за того, що купуються ETF, компанія так само має приріст окремо. Але в загальному Palantir, якщо подивитися ось за місяць часу, то він виріс на 25%, від початку року взагалі на 322%. З ним зараз відбувається щось шалене. Я його так само недавно був продав, і про це вже в мене, здається, або було відео, або просто писав в Телеграмі, то я його продавав десь по 62 чи 64, щось таке, бо думав, куди йому далі рости, бо ось тут недавно був такий досить різкий скачок. Ну, але, як ми бачимо, він поки що далі росте, непонятно навіть чому. Так само, якщо взяти MicroStrategy, яка компанія може війти замість SMCI, то от вона якраз на фоні цих новин видно, що почала зростати, бо ось 9-10 числа вона була по 370, і зараз за цей короткий період часу виросла до 411. Так само ще в цій статті написано, що Moderna може піти із індексу NASDAQ 100, і замість неї можуть прийти Axon або Equinix. І сама Moderna, якщо подивитися на графіки, то так само бачимо, після 9-10 числа почала падати досить, із 45 впала там взагалі до 41, ну і тут трішки відросла до 43. І замість неї може ввійти Axon Enterprise, який теж відносно впав після цієї новини, і Equinix, який в принципі тримається на тій самій позиції від 10 числа, мав досить незначний приріст. Ну, але знову ж таки, якщо якусь компанію додадуть, то це добрий такий знак, що вона почне більш активніше рости. В загальному, якщо дивитися на фінансові показники Super Micro Computers, то в принципі ми бачимо, що показники у них останні 3 роки досить такі шалені, але знову ж таки, із-за чого вона почала падати? Із-за того, що їх запідозрили в тому, що вони шахраюють там із звітами і показують неправдиві дані. І за того потім ціни дуже сильно впали там із 110, а до спліта це взагалі було там 1100 доларів за акцію, потім був спліт 1 до 10, і 1100 перетворилось на 110. Від самого піка 110-120 доларів за акцію вони впали там до 18 доларів чи до 20 доларів за акцію. Ну а зараз почали от відростати до 40. По фінансовим показникам, знову ж, якщо дивитися, то бачимо тут шалені прирости по net income, наприклад, 150, 120, 80% із року в рік.
Кількість акцій вони довипускали, але не в таких шалених масштабах, який у них був приріст. І EPS так само зростав ось за останні 5 років там із 0,21 до 2,01. Ну і як писав в Телеграмі, що я подивлюсь, що там буде після 13 числа, 15 числа, і, можливо, знову собі куплю ці акції, ну, але це вже буде видно. Знову ж таки, не фінансова рекомендація. Якщо взяти інші компанії, які прогнозують, що можуть зайти на їх місце, то взявши Palantir, то бачимо фінансові показники не такі яскраві, як у SMCI, але, наприклад, теж були досить добрі, плюс 40%, плюс 23%, плюс 16%, це по revenue. Gross Profit так само зростав ось за із 2021 із 1 мільярда 200 рази 2 зробила до 2 мільярди 150 мільйонів. По net income вона вийшла із збитковості і пішла в плюс, і це дало дуже великий буст цій компанії, але, блін, не настільки, що вона зараз 72 долара за акцію. В загальному моя така оцінка, що ну добре, 35-40 доларів за акцію це було адекватне. Можливо, ринок просто дуже жадібний на даний момент і буде корекція, а може і не буде, може і далі почне рости. По компанії MicroStrategy, то тут не так уж і все весело. Бачимо, що з 21-го по дохідності вона падає, із 510 мільйонів впала там до 467 мільйонів. Gross Profit так само знижується із 418 до 343. І net income тут бачимо, що в даному році поки що вони в мінусі, в збитковості, хоча вони от якби тут мінус 500 мільйонів, потім мінус 1,5 мільярда, далі в 23-му було плюс 500 мільйонів, і зараз в цьому році, який ще не закінчився, мінус 400 мільйонів. Можливо, до кінця року вони вийдуть в плюс, що в принципі теж може їм дати добрий буст. Але друга річ, що вони досить сильно довипускають акції просто шаленими темпами, і це не досить добре. Хоча, знову ж таки, якщо подивитися на графік за цілий рік, то бачимо, за останній рік, то вони виросли на 586%. Більшість це пов'язано із того, що вони підв'язані до біткоїна, а біткоін недавно був плюс 100 тисяч доларів. Ну і про інші компанії, то що Модерна має вилетіти, це в принципі досить нормально, я думаю, бо revenue бачимо, що вона скачується, і з 2021 з 18 мільярдів впала до 5 мільярдів. Ну і знову ж таки відомо, бо був коронавірус, всі діла, і тут вона просто шалено, плюс 2200% зробила. Ну, але потім, як і люба інша фармацевтична біотехнологічна компанія, досить тяжко мені зрозуміти їх поведінку, як воно буде там рости або падати. У мене є декілька компаній в цій галузі, і вони в мене в жорстких там мінусах. Той самий Medifast або Bioxcel Therapeutics, які в мене мінус 70%, мінус 80%. Тому Модерна плюс-мінус з той самої категорії. Бачимо net income, чистий прибуток, от Знову ж таки пішов в мінус, в збитки. Але якщо замість Модерни зайде Axon, то тут, в принципі, бачимо фінансові показники досить такі гарні. І з року в рік вони роблять 25, 37, 31% плюсу по revenue, gross profit так само виріс із 300 мільйонів до 1,2 мільярда. Net income так само у них ось вони із мінуса останніх двох років. Точніше, 2020 і 2021 вони пішли в плюс уже в 2022, в 2023 і в 2024 пішли в плюс. По кількості акцій вони довипускали, найбільше це було в 2022 році, але бачимо, що тут темпи зменшуються в 2023 і в 2024. EPS так само зростає ось останній рік на 100% майже. З Equinix так само, в принципі, зростає невеликими темпами, плюс там 7%, плюс 10% із року в рік по revenue, по net income. Якщо подивитись тут більш цікавіше, чистий прибуток їм досить гарно росте. Із 500 мільйонів вони виросли x2 за 5 років до 1 мільярда. І EPS у них зростає останні роки плюс 32, плюс 38, плюс 34, плюс 20%, плюс збільшують вони дивіденди. Напишіть в коментарях, чи ви маєте SMCI або Palantir, чи тримаєте їх, чи продали, чи будете зараз купувати, чи вже будете продавати. Буде цікаво дізнатися. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, тискайте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.